Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
В итоге трагедии гражданской войны. Это удар в спину нашей стране и нашему народу.
По плану.
Вітаю вас, друзі! Я ж вам вже казав, що коли ми жартуємо про Білгородську Народну Республіку або про громадянську війну всередині так званої Росії, то насправді ми не жартуємо.
И поэтому то, что сегодня происходит, мы идем этих генетических русских убиваем.
Від учорашнього вечора на так званій Росії відбуваються дуже серйозні події, які істотно можуть вплинути на подальший перебіг російсько-української війни. Російські пропагандисти шоковані.
Сейчас короткая реклама, а далее реклама.
Навіть Владімір Путін прямим текстом каже про початок збройного повстання на так званій Росії.
Втянули в преступную авантюру. Толкнули на путь тяжкого преступления, вооруженного мятежа.
У нас же тогда гражданская война получается, частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
Деколонизации или дефедерализации России.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет? Как это будет выглядеть?
Сам Пригожин іще учора випустив відео. Воно було зроблене буквально за усіма канонами перед повстанням, і це був такий своєрідний маніфест, у якому він критикував політику сьогоднішнього керівництва так званої Росії і казав, що Україна не бомбила Донбас 8 років.
На 24 февраля ничего сверхординарного не было. Сейчас уже Министерство обороны пытается обмануть общественность, пытается обмануть президента и рассказать историю о том, что со стороны Украины была безумная агрессия. И они собирались вместе со всем блоком НАТО на нас напасть.
Хоча сам Пригожин особисто підтримує війну проти України і брав у ній участь, він її учора критикував.
Война зашла в затяжной характер. Как Россия смогла докатиться до такого чудовищного позора?
Ну, точніше, він критикував не саму війну, а те, що так звана Росія дуже погано воює проти України, неефективно вбиває українців, і усе це заради Шойгу.
Война была нужна не для того, чтобы вернуть в наше лоно российских граждан, и не для того, чтобы демилитаризировать и денацифицировать Украину. Она была нужна ради одной звезды с дополнительной вышивкой по периметру.
І от уже під вечір з'явилося відео із наче як наслідками удару по розташуванню вагнерівців на території так званої Росії.
Походу там пацаны же были. Давай, давай, бегом, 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 быстрее. Бегом.
Для мене особисто усе це виглядало як постанова. Це не було схоже ані на ракетний удар, ані на артилерійський удар. І, скоріш за все, вагнерівці усе це інсценували. Але поза сумнівом, це був справді їхній табір. Раніше звідти вже з'являлося відео.
Доброго, ребят.
Как дела, как настроение?
Практично одразу після того, як це відео з'явилося, Пригожин заявив про те, що російська армія завдала удару, ракетного удару по розташуванню вагнерівців.
Они нанесли удары, ракетные удары по нашим тыловым лагерям. Погибло огромное количество наших бойцов, наших боевых товарищей.
Правда, вже зовсім скоро ракетний удар перетворився на артилерійський та авіаційний.
Начали появляться подробности. Министр обороны специально прибыл в Ростов для того, чтобы провести операцию по уничтожению ЧВК «Вагнер». Он использовал артиллеристов и пилотов вертолетов в темную, чтобы нас уничтожить.
І от вже після цього Пригожин заявив про те, що він планує помститися і розібратися із керівництвом Міністерства війни так званої Росії.
Нас 25 тысяч, и мы идем разбираться, почему в стране творится беспредел. Все, кто хочет, присоединяйтесь. Надо заканчивать с этим безобразием.
Я прошу никому не оказывать сопротивления.
Знаєте, друзі, десь я подібне вже чув.
Должен обратиться и к военнослужащим вооруженных сил Украины. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Те, кто будут пытаться оказать это сопротивление, мы будем считать, что это угроза, и уничтожать немедленно.
Фактично, Пригожин оголосив про початок збройного повстання проти російської влади і закликав усіх долучатися до нього. Але Міністерство війни тут же почало давати відповідь у вигляді відеозвернень російських солдатів.
Вагнера. Вагнера. Оркестранты.
Мужики. Музыканты.
Мужики, музыканты, но с вашей стороны идет какая-то подстава.
Виступив навіть і сам Суровікін, який наче як був союзником Пригожина, але він закликав вагнерівців припинити оце усе, що відбувається, і остановіться.
Я обращаюсь к руководству, командирам и бойцам ЧВК «Вагнер». Я призываю остановиться.
Проте заколотники, звісно, зупинятися не планували, тому що усе тільки починається, і вже вранці вагнерівці почали заходити у Ростов.
Это что такое?
У самому Ростові практично без бою вагнерівці почали брати під свій контроль ключові військові об'єкти.
Вы просто снимаете и ходите. Ма.
Тихо.
Два танка стоят напротив здания штаба Южного военного округа.
Спочатку під контроль вагнерівців перейшов ростовський цирк. Потім іще і аеродром.
Под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром.
І зрештою вони захопили цілий штаб Південного військового округу Збройних сил так званої Російської Федерації. І Пригожин став звинувачувати російську армію у вбивстві росіян.
Вы уничтожаете мирняк. Вы только что развалили автобус с людьми.
И совести у вас никакой не было от этого.
У деяких випадках, наприклад, у Воронезькій області, були навіть бої. Російська авіація завдавала ударів по вагнерівцям, а вагнерівці збили три російських гелікоптери.
По нам стрелять, а мы их сбивать. Сбили? Сбили. Третью. И собьем все, если вы будете их посылать.
Перебуваючи у Ростові, Пригожин висунув свої умови російській армії. Він звернувся до заступника Шойгу та сказав, що вагнерівці мають отримати собі Шойгу та Герасімова, інакше вони будуть змушені піти на Москву.
Мы хотим получить начальника генштаба и Шойгу. Пока их не будет, мы находимся здесь, блокируем город Ростов и идем в Москву.
І поки усе так виглядає, наче він збирається дотриматися свого слова. Тим часом у низці російських регіонів було запроваджено режим контртерористичної операції. У Москві також, і на в'їзді до столиці так званої Росії стали розгортати блокпости.
Вон они стоят. И здесь еще в штатском стояли со стволами.
Для захисту режиму від вагнерівців зараз до Москви стягують російську армію та Росгвардію.
Это не доезжая Ступино. Это даже вообще, это вот чуть-чуть подальше, чем Домодедово.
Самі ж вагнерівці повідомляють, що вони взяли під свій контроль також ключові військові об'єкти у Воронежі і рухаються у бік Москви, але російська влада намагається їм у цьому перешкоджати. І тим часом росіяни повідомляють, що начебто російські військові починають переходити на бік Пригожина, і деякі навіть записують відеозвернення на підтримку.
Викторович, здорово были, с передка от Шторм Z. От всех пацанов тебе привет. То, что ты делаешь, мы полностью поддерживаем.
Спрашивать нужно с тех, кто сверху, а наша кровь проливаться не должна.
Руками машут радостные, и многие из них говорят: мы хотим пойти с вами. Уже человек 60-70, те, кто к нам присоединился.
Из этого я делаю вывод, что смута началась.
Тривожно. Частина росіян підтримує Пригожина, частина виступає проти, а російський пропагандист Соловйов навіть став його порівнювати із Муссоліні.
Тяжелое время. Не ожидал, что доживу до такого. Корниловский мятеж, марш Муссолини на Рим.
Ситуація стала настільки серйозною, що навіть Владімір Путін був змушений виступити із відеозверненням та став порівнювати усе, що зараз відбувається, із 1917 роком.
И именно такой удар был нанесен по России в 1917 году, когда страна вела Первую мировую войну.
У зверненні Путін визнав, що він не контролює Ростов, але пообіцяв із усім розібратися та віддав наказ російській армії придушити збройне повстання Пригожина.
И наши действия по защите Отечества от такой угрозы Будут жесткие. Вооруженные силы и другие государственные органы получили необходимые приказы, предали Россию и ответят за это.
Мені, як і вам, дуже цікаво, що буде далі відбуватися. Якщо будуть якісь дуже серйозні події, можливо, я зроблю іще стрім, побачимо, як далі можуть розвиватися події. Далі може або російська армія вбити Пригожина, або Пригожин має вбити або захопити у полон Шойгу і Герасімова, і далі може дійсно статися переворот на так званій Росії. А вже ж може статися так, що росіяни просто будуть нездатні потім вести війну проти України. Але може бути і цілком навпаки.
Все, что делается, это мы взяли под контроль, чтобы штурмовая авиация не наносила удары по нам, а наносила по украинцам.
После того, как мы закончим начатое, мы вернемся на фронт для защиты нашей Родины.
Бо усі росіяни — це наші вороги, і Пригожин, і Шойгу. І ви зверніть увагу, друзі, навіть попри те, що вночі на так званій Росії відбувалися усі ці події, усе одно росіяни вночі завдали по Україні масованих ракетних ударів. Уламки однієї з ракет влучили у житловий будинок у Києві, і станом на момент, коли я записую це відео, відомо про щонайменше трьох загиблих цивільних. Тому, звісно, ми будемо і далі стежити за подіями на так званій Росії, але сподіватися тільки на це не варто. Сподіватися, друзі, завжди треба тільки на українське військо. Тому, що би далі не відбувалося, продовжуйте підтримувати українську армію, бо тільки українська армія буде вирішувати подальшу долю так званої Росії.